У Рівному волонтери годують поранених військових у лікарні. Різні страви привозять у медзаклад кілька разів на тиждень. У меню не лише домашня їжа, інколи частують бійців піцею та шашликами. Все залежно від побажань. Організувала процес власниця місцевого кафе. З продуктами допомагають небайдужі люди. Чим частуватимуть бійців сьогодні, дивіться далі у сюжеті.
Сьогодні хлопцям буде рис різотто з овочами, будуть рибні котлетки, теж фаршировані овочами на обід, і салат з корейської моркви.
На кухні рівненського кафе кипить робота. Тут готують страви для військових, їжу складають, вантажать і везуть у Рівненську обласну лікарню, аби частувати захисників. Сьогодні їжі на 30 порцій, гарнір з котлетою та салат розкладають по тарілках. Допомагає дівчатам і Владислав. Щоразу приходить у лікарню і роздає обіди захисникам.
Класні взагалі воїни, з ними можна про щось поспілкуватися, вони взагалі позитивні, веселі. Ось. Тому піднімають настрій, ти до них заходиш, вони з посмішкою. О, привіт, привіт, їсти, їсти. Вже навіть двері буває відкривають, щоб ну.
Сергій родом з Черкас отримав поранення руки під час навчань на полігоні. Вже майже 2 місяці у медзакладі. Щоразу волонтерів чекає з нетерпінням.
Буває, піцу приносять, буває, там шашлики приносять. Це зовсім <laughs> друга їжа.
Добрий день. Сьогодні у вас рибні котлетки, морквочка по-корейськи. Будете?
Рестораторка Олеся вже майже рік зі своєю командою годує поранених військових. Продукти частково власні, також чимало допомагають небайдужі люди. 4 рази на тиждень волонтери навідують військових.
Ми всі знаємо, всі лікувалися, колись лежали в лікарні. Що приходять родичі, приносять якісь фрукти, якісь смаколики, то до хлопців, які з Донецької області чи з інших областей, мало хто приїжджає, правильно? І для цього є волонтери, такі люди, як я, і ми допомагаємо, провідуємо хлопців.
Іван теж не місцевий, з Чернівецької області, отримав поранення біля Бахмута. Їх обстрілював танк. Серед 4 військових врятувався лише він. Каже, найважче миритися зі смертю побратимів. Візити волонтерів у лікарні відволікають, каже, від думок про війну.
Дуже, я взагалі дуже радий, що приходять та будь-які люди сюди. Мені то дуже подобається, що приносять всякі ніштячки смачні. А ще й вони домашню таку готують кухню більше в основному.
Медики не проти допомоги від волонтерів. Останні узгоджують з працівниками лікарні меню, а також кількість порцій на певний день.
Харчування в нашій лікарні досить непогане, ну, принаймні скарг ніяких немає. Але хлопці, які у нас зараз знаходяться, вони потребують, ну, просто там домашнього харчування. От вони там Скажімо, хочуть там голубці якісь, хочуть шашлик. Там вони приходять, дівчата, приносять ці речі, допомагають нам. Ну, ми тільки раді цьому, залюбки.
Волонтери кажуть, готувати не стомились, їх мотивує бажання допомогти і позитивні відгуки від військових. Рестораторка Олеся певна, допомагатиме українським захисникам до перемоги.
Це дуже круто, коли ти дотична до героїв, до людей, яким ми вдячні за те, що ми прокидаємося.
Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.